Вітаю, друзі! Сьогодні будемо в'язати досить простий шестикутник ось за такою схемою. Зробіть собі скріншот або ж перекресліть, поставивши на паузу. І розпочинаємо ми, як завжди, з кільця і пров'язуємо 3 повітряні петлі підйому. Вони в нас замість першого стовпчика з накидом, з яких, власне, і складатиметься цей ряд. Нам потрібно зробити таких 6 стовпчиків, а між ними по 3 повітряні петлі. Тож, перший стовпчик у нас є, 3 повітряні петлі і в кільце стовпчик з накидом. 1, 2, 3, стовпчик з накидом. 1, 2, 3, стовпчик, 1, 2, 3, стовпчик з накидом, 1, 2, 3, стовпчик з накидом. Стягуємо кільце, не забуваємо після останнього стовпчика зробити ще 3 петлі. І у третю петлю підйому ми робимо сполучний стовпчик, щоб завершити ряд. Далі, початок наступного ряду нам треба перевести в арку. Тож заводимо гачок під арку і робимо сполучний стовпчик. 3 повітряні петлі підйому, і в цю саму ж арку ми пров'язуємо іще 4 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3 і 4. 3 повітряні петлі. І в наступну арочку ми пров'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом. 1, 2, 3, 4 і 5. Далі 3 повітряні петлі, знову в наступну арку 5 стовпчиків з накидом.
1, 2, 3, 4 і 5. 3 повітряні петлі. І таким чином ми продовжуємо увесь цей ряд. Завершуємо цей ряд ми знову у третю петлю підйому сполучним стовпчиком. І тепер нам потрібно перенести початок ряду у цю арку. Тож у кожну наступну петлю ми робимо сполучний стовпчик, заводимо гачок під арку і також робимо сполучний стовпчик в арочку. Далі робимо 3 повітряні петлі і в цю арку пров'язуємо іще 4 стовпчики з накидом. 1, 2, 3, 4. 3 повітряні петлі. І в наступну арку пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. Тобто ми повторюємо ряд попередній і в'яжемо цей так само. 1, 2, 3, 4, 5, 3 повітряні петлі і знову в арочку. 1, 2, 3, 4, 5, 3 повітряні петлі, в арочку. 1, 2, 3, 4, 5, 3 повітряні і дов'язуємо таким чином цей ряд. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком у третю петлю підйому, протягуємо трошки ниточку, заводимо гачок зі зворотного боку у цю саму петлю і переводимо сюди робочу нитку.
Повітряна петля, обрізаємо. Далі ми беремо голку з широким вушком і нам кінці ниточки потрібно сховати поміж стовпчиками. Можна опустити ниточку ще на ряд. І ще протягуємо тут. Решту вже обрізаємо. І також цей кінець ми додатково протягуємо поміж стовпчиками. Ось так. І зайве обрізаємо. Потім ми розправляємо петлі, обробляємо наш шестикутник парою з праски і далі можна використовувати у виробі. Дякую вам за увагу! Приємного в'язання!